Привітики, дівчата! Мої останні роботи, і перша буде до після. Зменшуємо довжину, робимо заужені і буду покривати гелем. Довго ми їх робили, я не пам'ятаю чому. А, я була, угу, була розстроєна, там в мене були проблемки. Ось тому, коротше, ми їх довгенько робили, <laughs> хоча вони доволі прості, просто гель і наклейки. Я вже робила такі нігтики, вона принесла мою фоточку з інсти і сказала, що хоче такі самі. Постійно відволікалась на дзвінки по телефону, але я думаю, вона мене пробачить. <laughs> Так, друга робота. Все чудово. Тут у нас буде мармур такий легкий. Принесла вона теж фоточку, ми підібрали кольоровий гель, ось рожевий. На декілька нанесли блискітки ще поверх, і на декілька я і два пальчики я зробила молочним гелем, покрила білим лаком. І тепер по рідкому топу роблю, ну, типу, щось отакі от розводи, я не знаю, каляки-маляки. <laughs> А, ну, по фото дивлюся, як там, намагаюся щось таке схоже теж а, наваять. Ще додам трошки блискіток, потім після просушки рожевого. І, в принципі, виходить доволі ефектний дизайн, хоча і виконується дуже просто. Ну що, як у вас там зі світлом, з теплом? Чесно, я вже заморилася мерзнути в цьому році. Зима мені зовсім не подобається. Зовсім. На вулицю виходити не хочеться, в хаті теж холодно. У нас квартира кутова, і в квартирі не дуже тепло. В кабінеті мене теж холодно, коли виключається світло, я навіть не можу включити обігрівач, тому там холодно. <laughs> Коротше, я заморилася, якщо чесно, трохи вже мерзнути в цьому році. Ай, ще ці морози, як мінімум, до кінця місяця. Ну, що зробиш? Будемо якось справлятись. У нас хоча б є, звісно, і колонка. Ну, у нас на газу колонка вдома і отоплення центральне, то нам простіше з цим всім справлятись, ніж людям, у яких автономне отоплення на електриці, чи якісь котли. Ну, котли це автономне.
І коли все на електриці, це, звісно, це, це навіть уявити не можу. Ну як, можу уявити, моєї мами теж все на електриці. То добре, що вони в минулому році, слухайте, побудували собі грубку таку невеличку. У них невеличкий будинок приватний, кухня, дві кімнати. Ну, у них так будинок виходить на першому поверсі, родичі живуть, а вони на другому поверсі розділили так будинок. То вони собі побудували грубку, і вони хоча б гріються, слухайте, можна щось приготувати, а так у них теж і плита електрична, і там насос воду, так з колодязя набирати. І отоплення в них раніше було електричне. То для приватного будинку ось така пічечка, це, оказується, тема. Бачу зараз публікації, люди понакупляли ці дорогучі, е, ці, як це називається, екофло, чи як там. Ой, і щось вони в них там виходять з ладу постійно, і щось там, ну, коротше, це капець, звісно. Шкода, напевно, викинути такі кошти, і коли воно не приносить ніякої ще й користі. Так, тож у нас різні а, ці середні пальчики, а, візерунки на двох руках різні. Це так задумано. І на тій фоточці, яку вона принесла, там також так. І зараз я буду ще клеїти сніжинки. Хоча на тій фоточці, що вона приносила, сніжинок не було. Там, по-моєму, на одному якісь типу ці зірочки, знаєте, були такі невеличкі. А так як у нас зима, то, в принципі, вона каже, що можна і сніжинки, то я перекрила зараз топом тонко місця опилу і клею сніжинки. Відео знову буду виставляти дуже-дуже пізно. А, і знову я пізно лягаю спати. Коротше, не можу я себе ніяк привчити вчасно лягати. І тому ще встигну сьогодні викласти. Це буде, напевно, десь <laughs> в час ночі. У нас якраз буде світло. Тому так. Тому багато хто з вас вже подивиться це відео на слідуючий день.
І ось такі симпатяшки у нас вийшли. Мені сподобалось. Сподобався цей дизайн. Виглядає дуже симпатично. Так, це в мене нелегкі ручки прийшли. Ну, як, в принципі, ніяких прям проблем з ними немає. Просто а, такі і специфічна форма у нас тут, і бачите, ось ця кутикула. Ой, в цей раз кутикула так наросла, що я її вичищала, вичищала. Ну, коротше, подивитись, як в кінці там вийде. Трохи я, звісно, її зачистила, але е, не настільки, наскільки я би хотіла. Але я вже не хотіла заглиблюватись далі. Ну, о, у нас тривога. Ну і тут вуаля, витяжка, яку я замовила на Temu за дуже маленькі кошти, за триста, по-моєму. Коротше, дивіться, що я хотіла показати. Ось, бачите, вона смокче. От. В принципі, можна з нею щось. От, знаєте, кому треба для домашнього, от для себе тільки користування. Взагалі ідеально, дівчата, хто робить сам собі нігті, у вас ще до сих пір немає витяжки, ви не, не хочете там купляти якусь велику, дорогу витяжку, то такої для себе з головою вистачить. Але проблема в чому? Коли я її замовляла, я думала, що вентилятор буде на всю поверхню, бачите? А коли вона прийшла, <laughs> це ж китайці. <laughs> Не знаю, як це буде звучати. Але ну погодьтеся, що вони показують одну, одне на картинці, а друге приходить зовсім. Я вам говорю, воно зовсім не таке було на відео. Я спеціально відео дивилась. Оце рекламне. Коротше, я думала, що там вентилятор буде більше, що це буде прям коробочка така, так, на вентилятор цей. І простір всмоктування буде більший. А коли вона прийшла, я одразу зрозуміла, що ну, це не то, що мені потрібно. Там ця дирочка з вентилятором, маленький такий вентилятор, він притягує все. В принципі, я ж кажу, для свого, для особистого користування В принципі, достатньо. Але тут я ще короткі нігті робила. А потім я пробувала на довших нігтях. І на довших нігтях це взагалі вона одразу забивається. Тобто треба ту серветочку замінювати через кожних три нігтя, тому що дуже той простір малесенький, там де вентилятор, швидко забивається. Воно притягує все. Але е, мале, маленький простір там і, звісно, ну, коротше, працювати незручно, незручно працювати. Для роботи ні, не підходить така витяжка. Ну, думаю, хай буде собі на всяк випадок. Можливо, зламається так, там витяжка, і це ж її треба ще замовити, купити, наприклад. То поки там не купиш нової, то можна, в принципі, якось. <laughs> Ну, хай собі, коротше, лежить на всяк випадок. Але цікавий був досвід <laughs> спробувати. Я ж кажу, на відео, ну, сто відсотків там вона не така, як прийшла. Ну, коротше, розумієте. Люблять вони намахати. Ну і тут, як бачите, хто знає, я показувала останній, там, в останніх відео, як я наношу гель. І в цей раз я чомусь захотіла нанести без бортиків, так як я роблю зазвичай. І мені не сподобалося. <laughs> Тому я буду, не знаю, чого мені захотілося щось змінити. Ну, коротше, чогось захотілося, не знаю чого. Но мені не сподобалося, я буду робити так, як я робила. Так, слідуюча робота у нас до після. Нічого не знімала. Кажу, останнім часом я чогось забуваю щось знімати, чесно. Якось це, ці відключення, цей холод, і хочеться швидше, і люди постійно якось спішать кудись, знаєте, там то на роботу, то ще кудись. І якось, коротше, я не встигаю щось знімати. І ще після цієї буде теж до після робота. І це не типові для цієї жінки нігті, вона завжди робить нюдові, а тут червоний, тому що в неї якесь там на роботі подія якась, тому червоний. І тут ми навпаки переробляємо з червоного на нюдові. Ось такі роботи я вам сьогодні показала. Пишіть, що думаєте. Поспілкуємося в коментарях. До наступного відео. Па-па!